Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. Наші пращури помітили, якщо 5 квітня перелітні птахи летять дружніми зграями, це на тепло. Чого ж нам чекати цього дня від тернопільської погоди? Слухаємо тернополян.
5 квітня на Тернопільщині буде хмарна погода із проясненнями. Вдень чекаємо на невеликі опади. Вночі та вранці на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 1 до 6 градусів морозу, а вдень від 2 до 7 тепла.
5 квітня у Тернополі буде хмарна погода із проясненнями. Вдень чекаємо на невеликі опади. Вночі та вранці на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 3 до 5 градусів морозу, а вдень від 4 до 6 тепла.
5 квітня 1943 року біля берегів Бразилії рибалки підібрали англійського моряка, який провів в океані на плоту рекордний час – 133 дні. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.